Доброго дня, дорогі друзі! Приветствую на своєму каналі. Сьогодні займаюся, вчора зловив роя, знайшов матку, позначив. Давайте подивимося, що за матка. Знайдемо її і покажемо. Так, невеличкий. Пчоли є. Ну, такий невеликий. Будемо шукати зараз маточку. Я то приблизно здогадуюсь, де може бути, бо засів є. Тоже нема. Друге, третє, воно було. Тут нема. Да, вон до маточка є. Я її бачу. Ось добігає. Чорненька маточка, це, мабуть, Бакфаст або, або, або Карпатка. Текла. Добігає. Плідна старенька маточка, ну і ми будемо скоро удаляти. Підняти ніяк не можу. О. Так, тут і... Е, летіла.
О, воно зараз на місце вернеться і все. Ось такий ройочок на три рамки. Чотири. На шість-сім рамків ройочок пішов. О, все. На сім рамочок ройочок. Це я робив одводок. Вони в мене трошки глюки. Ну нічого. Подивимося, чи матка сіє. Слухай, не дійдуть. Ага. Дякую всім за перегляд. Нашлімо на лайк і підписочку під відео. І коментарі.